Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 13 березня 2023 рік. Вчора, коли почалася американська сесія в другій половині дня, за нашим часом, звісно, біткоін зріс практично на 10%. Для нас це не є несподіванкою, тому що ми бачили цю розворотну тенденцію. Хто, наприклад, дивився моє минуле відео, все це розуміє. І надалі я бачу, що буде невеличке зростання, якась консолідація на оцій, бачите, потужній лінії, на якій курс довго тримався, потім сходив вниз і повернувся. Ну а за поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. Пам'ятаєте, я вже розповідав про цей тренд, про середню лінію, до якої курс повинен скоро підійти. Ну і тут пам'ятайте про ці сині кнопки. Після цієї було зростання, після другої також зростання. Ці стрілки дає індикатор Stochastic, який зараз, нижній графік дивимось, має чіткий напрямок наверх і ще до зони перекупленості ще, я бачу, можливо, декілька днів. Тому ця червона стрілка, на мою думку, спрацює і курс може прийти цієї фази зростання до позначок 26, а може й більше. Ну, моя така думка. Індикатор Volume третій день поспіль де зелена свічка, тобто курс продовжує зростання. І якщо ми подивимося минулого разу, то тут було зелених свічок, ну, доволі багато. Тому це моя думка, що це ще тільки початок і мету ви бачите. Отже, перевіримо домінацію. Нагадаю, верхній графік звичайний курс, далі домінація BTC, далі USDT і далі домінація біткоїна між альткоїнами. Щоб краще бачити, будемо розкривати весь. Ну і тут чітко, да, за 3 дня бачите, як домінація біткоїна зросла. Доволі потужно. Тобто гроші пішли в біткоін. USDT, звісно, знизився і дуже потужно за декілька днів. Ну, так само. Домінація USDT знижається, тому що долар переливається в криптовалюту, в яку зараз подивимось далі. Домінація біткоїна між альткоїнами. Синя лінія альткоїни, червона біткоін, і ми зараз бачимо, що працює альткоін сезон. Тобто перейшли USDT більше, за даними цього графіку, звісно, більше в альткоін, ну, в такій пропорції, ніж в біткоін. Але і туди, і туди USDT додався. Гадаю, тут все зрозуміло. Ну а завтра перевіримо моє припущення. Я хоч і намалював стрілку наверх, ну, вона може бути і в нейтралі, і в трошки нижче.
Це не так важливо, на мою думку, в зоні цієї потужної лінії курс декілька днів протримається. І другий дуже ймовірний варіант, він дійде до цієї штрихової лінії і десь тут притримається якийсь час. Завтра зранку перевіримо це припущення. Як завжди, на завершення, мій головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.